Гібридний інвертор 3,2 кВт. Ось інформація про нього. Значить, у нас 3,2 кВт, 3000 Вт. Зараз підключені до нього сонячні панелі. 5 штук по 380 Вт. Панелі видають 176 Вт. Те, що споживає будинок. Як працює інвертор? Тобі ж ми зараз вимикаємо світло. Світло зникло. Зараз інвертор працює від сонячних панелей. Панелі повністю витягують. Акумулятор не задіяний. Посередині зелена лампочка, коли вона починає моргати, це означає, що працюють акумулятори. В даний момент вся система працює від сонця. Подивимося, що у нас ще є. Так, в панелі видають 9 ампер, 195 вольт. Так, змоделюємо ситуацію, наприклад, що сонця в нас також немає. Вимикаємо панелі. Інвертор у нас переключився від акумулятора, і будинок працює зараз від акумулятора. Тобі ж у нас є світло, ми вимкнули. Тепер моделюємо ситуацію. З'явилися у нас панелі. Сонечко, зараз інвертор проаналізує, що там. Щось довго аналізує, ну нічого, почекаємо. Все. З'явились панелі, підключились панелі. І пішло працювати від панелей. Акумулятор почав підзаряджатися від панелей. Ми бачимо, так, зараз споживають 98 Вт і споживання будинку. Будинок споживає 100, ну, вже 75 Вт. Тільки що працював холодильник, він вимкнувся, і будинок в такому холостому ході споживає 74 Вт. Це у нас два холодильника, роутери, камери, освітлення, телевізор працює.